Колись багатолюдний курортний центр, відомий на всю Україну, сьогодні ж зона бойових дій. Вже друге літо поспіль місцеві мешканці Затоки не бачать туристів, а більшість жителів і взагалі покинули селище. Однак для тих, хто тут залишився, життя продовжується. Діти ростуть, народжуються. З початку травня проєкт «Змістовно» від Nova Ukraine реалізовується на території України, а з серпня запрацював в Затоці. Благодійник цього заходу – The Howard Buffett Foundation. Громадська організація «Нова хвиля» на чолі з Альоною Коваль та Надією Дейнегою стали партнерами цього освітньо-розважального центру в своїй громаді. Завдяки цьому діти отримали змогу задовільнити своє дозвілля та отримати додаткові знання безкоштовно.
Це проект для наших дітей, для громад, орієнтований для прифронтової зони. Це саме Кароліно-Бугазька територіальна громада, Шапівська територіальна громада і Сергіївська територіальна громада.
На заняття до центру можуть приїздити усі бажаючі діти з сусідніх міст та сіл, попередньо зареєструвавшись через керівників проєкту.
Ми розпочали наш проект сьомого серпня. В нашому проєкті на постійній основі працював психолог. У нас на постійній основі працює Аніта, яка надає нам, нашим діточок навчає, як гарно ходити, дефіле, фотопозування. Влітку ми зробили так, начебто якийсь такий літній табор, хоча не планували в рамках цього проєкту.
Активні ігри, настолки, бісер та розмальовки – лише мала частина розваг, що надає центр своїм вихованцям. Найголовніше – любов та увага зі сторони педагогів та справжня дитяча дружба.
До нас долучилися дуже багато діток. Одного дня було сорок шість дітей. Хоча говорять, що в Затоці нікого немає. Батьки, дорослі, вчителі дуже задоволені тим, що такий проєкт є. Він дає можливість нашим дітям не сидіти вдома за планшетами, за телефонами. Вони всебічно розвиваються.
Перший муніципальний відвідав одне із занять малечі, де побачив дитяче щастя. Уроки декупажу, фотопозування, акторської майстерності, прогулянки до лиману і прості усім відомі доганялки.
Мені дуже приємно завжди бачити нові обличчя, бачити їхні успіхи кожного разу. І коли вони відкривають щось нове в собі, це їх, звісно, підбадьорює.
Але хто опише центр краще за самих дітей? Певно, що ніхто. Тож слово нашим бенефіціарам.
Яким словом ти можеш описати центр?
Цікавість. Об'єднання.
Радість.
А якщо детальніше?
Я почала тут е, бути з радістю. Тут у мене є друзі.
Мені подобається більше всього дефіле.
Просто сидіти у, сидіти у планшеті – це неінтересно. А зараз тут мої друзі.
І скільки в тебе друзів?
Много.
Багато.
Центр запрошує у свої стіни усіх бажаючих. Саме тут ваша дитина зможе проживати свої дитячі щасливі роки, хоч на трошки забувши, що зараз іде війна. Досвідчені педагоги, цікаві заняття та майстер-класи, нові знайомства та різноманітні розвиваючі ігри. Усе це центр надає безкоштовно у рамках програми «Змістовно» від Nova Ukraine. Довірте свою дитину професіоналам, звернувшись за номером телефону, який ви бачите на екрані.